Що там?
Моє улюблене, в мене є таке. Це іскорки суперсили. Нумо гратись.
Ми з дітворою вирішили з'їздити в парк, погуляти і відразу знайти спеціальні інтерактивні таблички від ЮНІСЕФ та МОН. Уже у багатьох парках України з'явились такі таблички, які допомагають дітям розвивати ключові навички через гру. Дивись, на табличці є завдання. Давай ми уявимо, що в тебе є кишенька, а в тій кишені дуже багато різних емоцій. Яку ти емоцію з тієї кишеньки дістанеш?
Щасливо.
Щастя дістанеш? Кожна табличка – це веселі завдання, рухливі ігри або вправи для емоційного розвитку. Якщо знайшли таку табличку в парку, знімайте відео, як ви виконуєте завдання, публікуйте у своїх соцмережах з відміткою ЮНІСЕФ Україна та вигравайте настільну гру з героями «Іскорки суперсили». Більш детальна інформація про умови на сайті.